Я знаю точно, що ви ще почали використовувати AI або LLM ще до того, як це стало мейнстрімом. Займаєтеся оптимізацією витрат на клієнтську підтримку і пришвидшенням відповідей. І мені здається, що це ключове, як бізнес, я хочу отримати дешевше і якісніше. І чи це реально зробити за допомогою AI? Ось поділись.
Якщо ми кажемо про клієнтську підтримку, ну що найголовніше? У клієнтській підтримці найголовніше — це human resources, це живі оператори, які найцінніше — це мозок живої людини. Ми допомагаємо робити штучних агентів, які за допомогою AI умовно видають себе за цього живого агента, оператора, таким чином, що клієнт на тому боці найменше здогадується, що це робот. Агент відповідає моментально, штучний, оператору ж треба ще це написати, прочитати, проаналізувати своєю головою, що банально підвищує customer experience. І кости, звичайно, теж зменшуються. А вже живий оператор може займатися більш інтелектуальними речами, які на сьогоднішній день ще штучний інтелект закрити не може.